Привіт, дорогі висхідні та місячні козероги! Сьогодні ваш астропрогноз на липень місяць 2024 року. Починається у нас місяць з певного внутрішнього напруження. По-перше, вам варто бути в безпеці, тому що є вірогідність того, що десь поруч з вами можуть бути якісь небезпечні події. Особливо це може стосуватися навіть не тільки вас, але і родини, місця проживання. У вас буде певний страх за це місце проживання. У когось це програється як ремонти, хтось захоче різко зібратися і кудись поїхати. І це, в принципі, буде нормально, якщо ви будете плюс-мінус в безпеці. Також це може говорити про певні конфлікти всередині родини, конфлікти з мамою, переживання за маму, переживання за близьких людей. От, і тема здоров'я, тема роботи, тема рутинної діяльності, вона в цьому місці у вас буде якби активна. І вам треба от прям максимально себе убезопасити, наскільки це можливо. Тема дітей. Якщо у вас є дітки, вам доведеться трішки більше приділяти їм часу, можливо, трошки більше з ними спілкуватися, комунікувати, якось ходити, можливо, в якісь там дитячі центри, але знову ж таки будьте обережні, пам'ятаємо про загальний астропрогноз на липень, і, можливо, це не дуже сприятливо, але якісь там дитячі майданчики, в принципі, буде окей. Також в липні місяці у нас іде ретроградний Сатурн у вашому другому домі гороскопу. Він приблизно з кінця червня і буде там приблизно пів року. І знову ж таки це фінансові питання. Приблизно півроку у вас можуть бути якісь нюанси в плані фінансів, наприклад, якісь затримки, небажання робити, ну, якби великі гроші, працювати. Взагалі це не час прям, знаєте, робити ставку на якісь матеріальні теми. Навпаки, краще, якби більш, можливо, духовно віднестись до грошей, можливо, більше допомагати. Можливо, дійсно будуть ситуації, коли вам потрібно вкластися, як ніби допомогти грошима комусь. Сатурн буде давати трішечки різкуваті події в плані фінансів, але це, ну, вже наступного місяця. В цьому місяці може бути така, ну, плюс-мінус стабілізація в плані грошей, але у когось це може бути як додаткові витрати, у когось це може бути навпаки як паралельний дохід. От, і також в цьому місяці у вас можуть бути короткі подорожі, короткі якісь, ну, як зрушення, але бути обережніше. Якщо ви водій або ви їдете на машині, на 100% обережніше, тому що третій дім гороскопу у нас зайнятий кармічним вузлом Раху, і зараз він в такому плюс-мінус напруженому положенні. Це може говорити про певні проблеми, певні нюанси саме в сфері транспортних засобів, саме в сфері переміщень. Тому просто вам треба бути максимально обережним, тому що у вас місяць починається з усіх подій, які стосуються здоров'я, роботи, рутини. Можливо, вам прийдеться дійсно комусь допомагати. До речі, можуть бути певні нюанси, певні конфлікти саме в партнерстві або повернення до минулих ситуацій, які вже були. У декого це може програтися як якісь навіть такі мутні історії у відносинах, у декого це можуть бути навіть зради або ситуації там, типу переписок, фліртів і так далі.
Також у вас в цьому місяці буде, як знаєте, типу оновлення сфери роботи, можливо, якась така суперемоційна подія на роботі. Це, до речі, може бути не прям робота, це може бути от просто ваша рутинна діяльність, те, що ви робите постійно, от щось там можна змінити. До речі, класно ходити на якісь там б'юті-процедури, якщо хочеться. От, і класно переглянути свій спосіб заробітку. Просто задайте собі питання, чи задоволені ви своїм доходом, чи, можливо, ви хочете щось змінити, можливо, ви хотіли давно змінити роботу. Ну, зараз прям не час змінювати роботу, але якби ці питання собі задати можна. У декого з козорогів нова аудиторія, нові проекти, розширення може бути, можете стати автором своєї справи, своєї якоїсь діяльності. В принципі, місяць більш сприятливий, друга половина місяця більш сприятлива для виходу на широку аудиторію, на, ну, умовну сцену, можна так сказати. От, і для того, щоб у вас були, ну, якби знаєте, нове натхнення, і для того, щоб в роботі були хороші починання. І так, в цьому місці обережніше з транспортом, обережніше вдома, в родині, в сім'ї, близькі люди. Все це має бути просто ухо востро. Переглядаємо фінансово всю нашу фінансову ємність, що ми, хто ми, вкладаємось у себе, якщо ми хочемо почати щось нове, вкладаємось у себе, в свої знання. Це є класно. Переглядаємо свій сектор здоров'я і переглядаємо свій сектор роботи. Гарного вам місяця, дорогі місячні та висхідні козероги. От, і чекаю вас наступного місяця на наступний астропрогноз. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.